Не лише на каву, а й на музику, раллі та смачну кухню запрошують туристів до Львова. Цьогоріч їх очікують значно більше, аніж минулого року. Аби перебування гостей було комфортнішим, для них видали кілька каталогів. У готельному гіді зібрали усю корисну інформацію, де та за яку ціну зупинитися. Окрім цього, видали ще й так зване меню самостійних екскурсій. Переглянути журнал можна в туристичному інформаційному центрі або ж на сайті туристінформ.львів.ua.
Наші працівники самостійно склали маршрути, самостійно зробили екскурсії для індивідуального туриста. Загалом їх є 22 з таких екскурсій. Паралельно ми їх переклали на російську, англійську і німецьку мову.
Львів, кажуть чиновники, має повне право називатися не лише культурною, а й джазовою столицею України. Адже з кожним роком відвідати фестиваль «Альфа-джаз» виявляє бажання все більше людей.
На першому фестивалі в концертному залі було 1000 посадкових місць, наступного року було 1500, цього року вже 2500. І квитки, в принципі, вже продані.
За словами Олега Засадного, для Львова не так важлива кількість туристів, як сума, яку витрачають гості міста під час відпочинку. Кілька років тому найщедрішими були німці, а в 2012-му – вже поляки.
Якщо говорити за 2012 рік, ці показники вони будуть такими, що з Росії є 338 євро, з Польщі 360 євро, з Німеччини 318 і з України 250 євро.
За словами Галини Гриник, іноземним гостям у Львові цікаво все – історія, архітектура та кав'ярні, а от українських потрібно дивувати. Найбільше вони полюбляють смачну галицьку кухню та запашну каву. Загалом минулого року місто Лева відвідало більше мільйона туристів, а в міський бюджет від цієї галузі надійшло понад 3 мільйони гривень. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.